У роботі з клієнтами я завжди керуюсь простим, але важливим принципом: будувати відносини, а не просто надавати послуги. Кожен клієнт для мене насправді це не просто про партнерство, це люди, з якими ми разом будуємо шлях до успіху. Це не просто про виконання якогось чергового завдання чи підписання контракту, це про розуміння, співпрацю і спільну працю на результат. Вважаю, що міцні відносини – це основа довгострокового успіху, і вони, звісно, дають можливості глибше розуміти потреби клієнтів, підтримувати високий рівень довіри і також, що немало важливо, це створювати ситуації, коли буде клієнт бачити, що це не просто про постачання послуг, а це справді про партнерство. Ключове тут це не лише про успіх якогось кожного окремого проекту, а про те, щоб кожен замовник він відчув, що ми разом рухаємось до досягнення цілі. І, звісно, я вірю, що коли разом працюємо над побудовою цієї довіри, відкритої комунікації, результат завжди буде не просто гарним, а й сталим, адже на довгому шляху важливо мати надійних партнерів. І приємно, що з багатьма клієнтами вже працюємо досить довгий період часу. Коли вже бути відвертим, то саме ці принципи допомогли створювати стабільні, ефективні, допомагають створювати відносини з клієнтами. І вважаю, що це запорука довготривалого успіху для всіх нас. Також ще є один принцип, яким постійно керуюсь в роботі. Цей принцип звучить: роби нормально, нормально буде. За всі роки роботи жодного разу цей принцип не підвів, тому дотримуємось його і буду радий співпраці в нашому майбутньому проєкті.